тисяча двісті дев'яносто четвертий день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Авіабомбу на чергу із цивільних людей скинули росіяни на Донеччині. До двадцяти трьох зросла кількість загиблих та вісімнадцять отримали поранення. Троє з них у важкому стані. Переважна більшість жертв – люди пенсійного віку, повідомив начальник Лиманської ем ве а Олександр Журавльов. Серед поранених і начальниця Укрпошти. Про це сповістив директор відомства Ігор Смілянський. Він зазначив, що хтось здав координати поштової машини, адже з початку війни Укрпошта постійно змінювала процедури безпеки і автівка стояла під деревами, щоб зменшити ризик бути поміченими. Нагадаю, цього ранку росіяни у селищі Ярова поцілили снарядом по людях, на які чекали на видачу пенсій. На атаку зреагував президент Володимир Зеленський. Написав, що такі удари Росії не мають залишитись без належної реакції світу. Світ не має мовчати, світ не має залишатись бездіяльним, заявив він. Жінка отримала поранення від обстрілу росіянами Запоріжжя. Про це повідомив голова ОВА Іван Федоров. Каже, цієї ночі протягом двадцяти хвилин російські війська запускали велику кількість дронів по місту. Більшість із них збито ще на підльоті. Два безпілотники влучили у приватні будинки. Один зруйновано повністю, у другому вибито двері та вікна. Іскандер, що бив по Кабміну, зібраний з понад тридцяти іноземних деталей. Серед них компоненти вироблені у США, Великій Британії та Японії. Про це повідомив уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Власюк. За його словами, порівняно із ракетами попередніх років стало менше деталей з Європи і США, а більше із Росії та Білорусі. Також посадовець поточнив, що по будівлі уряду влучила частина «Іскандеру», горіло пальне, бойова частина не спрацювала, бо її попередньо на підльоті збило П П О. На ділянці траси Ізюм-Слов'янськ російські війська застосовують еф пі ві-дрони проти військових і цивільних транспортних засобів. Про це повідомляє служба відновлення та розвитку інфраструктури у Харківській області. Там зазначили, це найнебезпечніша ділянка дороги. Закликали водіїв зважати на ситуацію та за можливості уникати рух зазначеною ділянкою. Махінації з деревиною на мільйон гривень. Правоохоронці викрили депутата Закарпатської обласної ради. Про це повідомляє Національна поліція України. Фігурант справи – голова комісії з використання лісів області. Замість контролю посадовець вдався до шахрайства. За матеріалами справи поліціянти зупинили вантажівку із деревиною, яка їхала до замовника. І з ним депутат домовився про незаконне постачання сировини. У результаті чого банківський рахунок дружини голови комісії від оборудки зріс на майже чотириста тисяч гривень за одну поставку. Наразі чоловіку повідомлено про підозру.
На Миколаївщині продовжують відновлювати ліси, що були пошкоджені внаслідок обстрілів та пожеж. Цієї осені планують висадити сто п'ятдесят тисяч саджанців, що виростили із насіння із місцевих лісництв. Йдеться про сорок гектарів площі не лише у Миколаївській області. Частину сіянців висадять на Херсонщині. У якому стані лісове господарство на півдні країни через бойові дії, розповість Наталя Якобсон-Белібова.
На цю ділянку лісу в двадцять другому році окупанти скинули авіабомбу. В результаті довелось відновлювати гектар території.
Коли другого березня був наступ на місто Вознесенськ, третього березня сюди два літака, російські літака, скинули авіабомбу. Тобто тут було взрив авіабомби, що пошкоджено насадження. Рівно через рік, третього березня двадцять третього року, ми тут провели висадку нових насаджень.
Щоб виростити тут повноцінний ліс, знадобиться не менше сорока років, каже фахівець. Нині в Миколаївській області через бойові дії у подібному стані майже дев'ятсот гектарів місцевих лісництв. двадцять відсотків лісів залишаються замінованими. Чимало лиха додають і пожежі.
восьмого серпня була велика в нас перша пожежа. Також залучаємо вже ж працівники підрозділи Де Ес Ен Ес допомагають. Все максимально оперативно виявляємо і не допускаємо.
Широкі борозни, що ділять ліс на ділянки, допомагають уникати поширення пожеж на великій площі. До того ж, в кожному лісництві є своя пожежна техніка та команди фахівців із пожежогасіння. А для безпечного відпочинку в лісі в області створили чотирнадцять рекреаційних зон, ще чотири побудують до кінця року.
Ці рекреаційні пункти показали свою якість, завдяки них люди тепер контрольовано відпочивають на лісових масивах, тобто немає такого, що приїдеш по лісу, людина то там відпочиває, кострище пале, там все контрольовано.
Протягом двадцять третього — двадцять четвертого років у Миколаївській та Одеській області було висаджено вісім тисяч гектарів лісів. У цьому році вже готують під посадку сорок гектарів території. Саджанці вирощують у спеціальних коробах.
Вони притіняються, ми маємо змогу поливати їх, контролювати різні патологічні процеси у разі їх виникнення. І завдяки цим всім заходам на невеликій площі ми вирощуємо більшу кількість посадкового матеріалу стандартного на осінь вже, аніж мали би на відкритому ґрунті в розсаднику.
Насіння взяли із шишок у самому надлісництві, обробили протигрибковими препаратами. Це впливає на життєздатність сіянців, їх приживлюваність до сімдесяти відсотків.
Тут приблизно триста вісімдесят квадратних метрів, на одному квадратному метрі близько п'ятисот штук, тобто тут десь у нас сто п'ятдесят тисяч штук має, матимемо на осінь стандартного посадкового матеріалу для створення лісових культур.
Частину цих рослин планують висаджувати і на Херсонщині. Із серпня кілька лісництв області приєднались до південної філії. Нині майже всі ліси там знищені обстрілами і пожежами. Відновлювати доведеться все з нуля.
Дуже велика частина лісових насаджень, в першу чергу у Бериславському районі, була пошкоджена внаслідок лісових пожеж у дві тисячі двадцять другому році.
Під час окупації правобережної Херсонщини російські військові не лише нищили ліси, а й грабували лісництва.
Після деокупації ситуація була дуже складна, в першу чергу у матеріальному плані, тому що всі основні засоби і техніка була або знищена, або пошкоджена, або викрадена.
Важка ситуація із замінуванням лісових масивів. Із тридцяти восьми тисяч гектарів, що зараз перебувають на територіях підконтрольних українській владі, чимало там, де лісівникам працювати небезпечно.
Дуже велика частина лісових насаджень є у плавневій зоні річки Дніпро. І, як ви розумієте, там зараз є якраз зона бойового зіткнення і дуже така нестабільна ситуація в безпековому плані.
Нині вдалося очистити близько півтисячі гектарів території лісів. Для подальшого очищення землі від вибухонебезпечних предметів планують залучати демінерів. А вже восени на Херсонщині висадять перші сіянці дерев. Хоча лісівники зізнаються, на відновлення лісових масивів області навіть після повної деокупації знадобляться сотні років. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Два мільйони артилерійських снарядів для України. Стільки країни Є С планують поставити Україні до жовтня, заявила голова дипломатії Є С Кая Каллас. За її словами, станом на сьогодні держави-члени Є С надали майже сто шістдесят дев'ять мільярдів євро фінансової підтримки Україні із моменту початку повномасштабної війни Росії. Це потрібно для того, щоб Україна могла захистити себе і своє цивільне населення та дати відсіч агресії, наголосила Каллас. Імперіалістичні плани кремлівського диктатора Путіна не обмежуються завоюванням України, а лише починаються із неї. Про це попередив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він нагадав про провокації Москви у Балтійському і Північному морях, а також про масований удар по Києву, коли було пошкоджено будівлю представництва Є С. Мерц заявив, що Росія найжорсткішим чином уже зруйнувала заснований на правилах порядок і європейську архітектуру миру. Політик додав, що європейці щодня стикаються із гібридними атаками Кремля.
Um Europas Sicherheit.
Сьогодні, як ніколи, очевидно, що ми повинні насамперед забезпечити безпеку Європи.
Es deutet alles darauf hin, Putins imperialistischer Plan nicht mit der Eroberung der Ukraine würde, sondern damit beginnt.
Для нашої безпеки та конкурентноспроможності пріоритетом має бути диверсифікація наших сировинних і торговельних ланцюгів в інтересах стратегічного суверенітету. Для цього нам потрібно більше європейських торговельних угод, таких як з країнами Південної Америки.
Für unsere Sicherheit und für unsere Wettbewerbsfähigkeit muss es also eine Priorität sein, dass wir unsere Rohstoff- und Handelsketten im Sinne der strategischen Souveränität diversifizieren.
І я хотів би подякувати Європейській комісії за те, що вона внесла це питання до порядку денного для прийняття остаточного рішення.
Dafür brauchen wir mehr Handelsabkommen, die
Росія потроїла кількість диверсій на інфраструктуру Європи за останні два роки. Такі цифри озвучив старший директор відділу внутрішньої безпеки ем ве ес Чехії. Він зазначив, росіяни вчиняли теракти і підпали, пошкоджували підводні кабелі, глушили сигнали джі пі ес і організовували провокації для розпалювання конфліктів. А голова чеської контррозвідки назвав Росію найбільшою загрозою безпеці Чехії і зазначив, що Україна стримує агресію Кремля і тим самим дає Європі час озброїтися, оскільки Москва не збирається зупиняти війну.
Україна бореться за нас і виграє нам час, щоб ми могли підготуватися до можливого російського нападу. Росія не хоче припинення війни в Україні. Якби вона цього хотіла, вона б спочатку не починала війну. Якби вона цього хотіла, вона б погодилася на мирні переговори. Якби вона цього хотіла, то не стала б жорстоко вбивати, не стала б навмисно атакувати мирних жителів, жінок, дітей, невинних, беззахисних громадян України.
Ізраїль завдав серію авіаударів по Сирії, повідомляє Reuters. Дамаск різко засудив атаки і назвав їх загрозою безпеці для усього регіону. Окрім того, звинуватив ізраїльську сторону у грубому порушенні міжнародного права. При цьому сирійські ЗМІ не повідомили подробиць про масштаби руйнування або кількість жертв у результаті авіаударів. І з боку Ізраїлю офіційних коментарів також поки не надходило. У той же час ізраїльські війська вже готуються увійти у місто Газа і жорстко діяти по відношенню до палестинських бойовиків, заявив прем'єр-міністр країни Біньямін Нетаньяху. Він закликав жителів анклаву покинути територію і додав, що це тільки початок масштабної наземної операції проти Хамас.
זה בדיוק מה שאנחנו עושים.
Кілька днів тому я обіцяв вам, що ми знесемо вежі терористів у Газі. І саме це ми й робимо. За останні кілька днів ве пе ес знесли п'ятдесят таких вишок. Все це лише прелюдія до потужного головного акту – наземного маневру наших сил, які зараз збираються і організовуються в місті Газа. І саме тому я кажу жителям Гази, користуючись нагодою, слухайте уважно, вас попередили, йдіть негайно.
Майже тридцять мільйонів українців сьогодні користуються порталом та застосунком «Дія». Про це повідомив перший віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Каже, це дозволяє економити мільярди гривень щороку завдяки цифровим послугам, адже обходяться державі у п'ять-шість разів дешевше. Якщо офлайн-операція коштувала понад тисячу п'ятсот гривень, то через «Дію» лише двісті сорок дві. Це дає громадянам щорічну економію близько семи і чотирьох мільярда гривень. Для держави вигода ще відчутніша. Щороку заощаджується щонайменше сорок дев'ять мільярдів гривень, а повний перехід усіх користувачів на онлайн дасть змогу економити до сімдесяти п'яти мільярдів. За словами Федорова, загальний ефект цифровізації з дві тисячі двадцятого року перевищив сто вісімдесят чотири мільярди гривень. Тож наступного року у «Дії» з'являться нові послуги.
Ми зараз працюємо над електронним акцизом. Ми його до початку листопада закінчимо цей проект. Наступному році буде впроваджений електронний акциз. Потім в наступному році ми запустимо нову систему електронного суду. Тобто це автоматичний розподіл справ, це велика кількість відкритих даних, даних, де буде зрозуміло, як працює той чи інший суд. І це про прозорість. Потім ми працюємо над електронним нотаріатом. Ми вже видали для нотаріусів можливість потестувати електронну систему вже як тиждень.
У Бельгії шістдесят років тому українська діаспора купила шмат землі та заснувала власне село Франкополе. Там проводили патріотичні, патріотичні дитячі табори та фестивалі. Але з роками усе більше хат Франкополя става, стали продавати бельгійцям, і українське село почало зникати. Як початок повномасштабної війни повертає Франкополе до життя, у сюжеті кореспондентки Радіо Свобода Олени Абрамович.
То все, що було збудовано там, що тепер навіть і стоїть, то було все українські люди наші жили.
За кілька кілометрів від курорту СПА у бельгійських горах Арденах розкинулося маленьке українське село Франкополе.
Для мене тут Франкополе то є другий кусок е, дома. А? Е, всі мої найближчі друзі є українці, і я їх е, познайомив тут на, на таборі.
Це дійсно моє дитинство, тому що я ще була зовсім маленька. Для нас це була така трохи маленька Україна. Хоча я ту Україну в той час, по-перше, була дитиною, по-друге, я її не знала, бо ніколи там не бувала в той час.
І Микола Левицький, і Оксана Синичак народилися у Бельгії, в українських сім'ях. Микола зараз очолює СУМ – спілку української молоді в Бельгії. Оксана донедавна була головою Пласту – української патріотичної скаутської організації. Зараз, як і в дитинстві, вони приїжджають сюди на літні табори. Заради таборів шістдесят років тому українська діаспора і викупила тут дванадцять гектарів землі разом зі старою фермою, збудованою у сімнадцятому столітті.
Були часи, коли було понад шість тисяч українців, які офіційно тут проживали і працювали. І вони, вони мали дуже трудну роботу. Більшість було в копальні, то дуже-дуже трудна робота, але кожні вихідні вони збирали гроші, щоб тут заплатити, купувати тут і прийти працювати задармо.
Розбудовували, окрім кемпінгу, і село, отримали дозвіл на забудову та стали зводити літні будиночки, які тут називають колибами, та хати, яких збудували щонайменше двадцять.
То було все українські люди наші жили. Але вони вже помирали.
А їхні діти не хотіли вже і продали. І тепер, я не знаю, там ще може п'ять родин українські живуть, більше вже не живуть там.
Михайло народився в Бельгії, але виріс практично на Франкополі.
Аж до дев'ятнадцяти років я тут був, можна сказати, щотижня. Щотижня.
Щотижня Михайло тут і тепер, коли літо і треба допомога з таборами.
Діти ваші знають українську?
Е, Діти розуміють, але не говорять.
Ходили вони на табори?
Ні, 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 ніколи, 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 ніколи.
Не пропонували ви їм?
Ні, вони, я не присилував, вони не хотіли, то вони мали інші справи робити.
До повномасштабного вторгнення Михайло кілька разів на рік відвідував Україну і мріяв на пенсію туди переїхати.
Було так гарно, що і навіть би хотів там жити.
Та з війною перестав їздити.
Страхівку на машину не дають, медична страхівка, не маєте права. Якщо станеться, то навіть бельгійська держава тобі не допоможе.
Водночас російське вторгнення дало Михайлові нову сусідку – переселенку з Сумщини.
Я молилася дуже довго Богу і казала: Боже, дай мені маленький будиночок в Бельгії якийсь в лісі, і щоб було рядом озеро. І коли я побачила цю територію, я зрозуміла, що це якась відповідь на молитву. Ласкаво прошу.
Майже рік Олена робила ремонт.
Всі речі, які тут є, сімдесят відсотків вони з України. З України вікна, з України двері, з України штори, з України дивани.
Прижилася тут і Калина із села на Сумщині, де виросло п'ять поколінь родини Олени.
Оце калина з бабусиного, з бабусиного куща, який бабуся посадила і ще й до мого народження, напевно, цю калину вона кущ посадила. І я привезла нелегально, провезла три <laughs> через кордон такі маленькі пагонці. Я посадила цю калину, і вона вперше дала ці листочки.
Війна додала динаміки й пластовим, і сумівським таборам. Дітей стало більше.
У нас приблизно на нашого табору, я би сказав, приблизно половина є люди, які пішли, при, приїхали в Україні, в Бельгії з України після початку Великої війни.
Раз і полетіли.
Наймолодші пластуни з Брюсселя на Франкополі завдяки Евеліні. Вона родом із тепер окупованого Бердянська. У Бельгії мешкає одинадцять років. Три роки тому запустила гурток пташат заради своїх дітей.
Хвостики. Так, я з російськомовного середовища. Насправді ми з чоловіком свідомо вирішили, що ми хочемо ростити дітей україномовними.
Сумівців та пластунів цього літа зібралось двісті п'ятдесят дітей, як і шістдесят років тому, коли їхні діди мріяли зберегти Україну для нащадків.
Ворог нам, нам дав можливість єднатися. Я думаю, що тепер є, є такий момент, де ми можемо то все відновити і набагато сильніше зробити.
Із Франкополя Олена Абрамович, Марк Гайдук, Брюссельське бюро Радіо Свобода.
Першою людиною, яка опливла територію Ісландії, став британський плавець на витривалість Росс Еджлі. Рекордсмена зустріли рогом вікінга та шампанським. Про це повідомляє бі бі сі. тридцятидев'ятирічний спортсмен із графства Чешир розпочав заплив сімнадцятого травня і перетнув фінішню лінію у Рейк'явіку напередодні у понеділок. Для досягнення своєї цілі чоловіку знадобилося майже чотири місяці, упродовж яких він здолав тисячу шістсот дев'ять кілометрів уздовж узбережжя Північного острова. На плавання щодня спортсмен виділяв шість годин, таку ж кількість часу відпочивав на яхті, яка його супроводжувала. Плавець не лише тренувався, а й щодня збирав зразки Д Н К у воді, аби скласти картину біорізноманіття та мікропластику у регіоні. На цьому поки що все. Оновлений випуск новин буде вже о шістнадцятій нуль нуль. Ну а просто зараз у нашій аналітичній студії зустрічайте Тетяну Гончарову. Таню, вітаю тебе. І з чого розпочинатимеш цю годину?